Вітаю, брати і сестри. Сьогодні проповідь е, на вільну тему. Виявляється на вільну тему важче. Щось чим так готуєшся, коли йдеш по посланнях. Але Господь благословив е, тема. Е, е, я хочу звернути увагу на послання апостола Павла до Тита. Розглянути це послання, і там я зачитаю пізніше зачитаю основний вірш. Отже, послання апостола Павла до Тита. Хто ж такий апостол, апостол Павл, ми знаємо, а хто ж такий Тит? Тит як відомо із дослідників Говорять, що це був грек, що він був, є така версія, що він був навернений апостолом Павлом. І він був грек, він був язичником. І він був десь ровесник тита. Це були два учня таких у, у апостола Павла. Єдина різниця, що е, тит був е, якби язич, язичник був, він був не обрізаний, а Тимофій е, був е, наполовину. Він був батьком, не був грек, а мама була юдейка, тому він був із обрізаних. Але це були два близьких е, учні апостола Павла. І є припущення, що апостол Павло зустрів в Тита ще, е, коли, в нього, коли він. Був в місінерські подорожі в другій. І апостол, е, па, Тит дуже допомагав апостолу Павлу. Е, до речі, ми ніде не зустрінемо про, е, в діяннях, ніде Лука не пише про тита. Але ми про Тита узнаємо із Другого послання до Коринтян, де про нього пише сам апостол Павло. І він був довіреною особою. Він був. Е, Дуже допомагав Павлу, тому що стосунки апостола Павла, коли ми читаємо друге послання до коринтян, дуже були натягнені з Корин, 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 Коринською церкви, церкву в Коринті. І вони навіть. Він, він захищав навіть свою, він себе захищав свою віру. І оці, якщо ми дослідимо це послання, друге до коринтян послання. І там. Той, хто передавав, був кур'єром, а також налагоджував стосунки, це був тит. І він це вміло робив. І він краще підійшов, ніж Тимофій. І тому він виконував такі доручення, дуже такі відповідальні. І тому Павло його дуже цінував. До речі, ще Павло також разом з Варнавою вони брали з собою тита. Коли в Єрусалим, коли був собор в Єрусалимі, де вирішувалось питання, була юдейська єресь на рахунок того, що потрібно всіх обрізати язичників. Але Павло виступав проти цього, і він, як доказ, він говорив ось де є брат, який дуже гарний служитель. Він не обрізаний, але грек, але він є язичник, але він гарний служитель, тому. Тоді вирішили на соборі, щоб не заставляти язичників обрізатись, тому була така єресть. Її то вирішили і надалі тит залучається дуже до всіх служінь від таких відповідальних, значить, і було служіння, коли він збирав збір для бідних християн в Єрусалимі. Тобто такі всі відповідальні речі ставив Павло Тита. Тобто це був такий провірений брат з досвідом, навіть в цій був, його брали в Єрусалим. Довірений брат. І дуже було той час, коли ми, це було написано, це послання, то Тимофій, він був просітором в церкві в Ефесі, це була складна церква. В цій церкві також були Єресі. і Павло також там допомагав титу, і складна церква була в Коринті, де тит був. І якщо ми там дослідимо, то ну, у них обох були такі церкви серйозні, і Павло наставляв їх як молодих, якби готував молодих пастирів, які щоб несли служіння. І у пастирських листах Павла. Це Папа Тит і Тимофій, перше, друге послання, це відноситься до пастерських посланів. Так от, в пасторських посланнях Павла його помітне і постійне турбування є про єдність церкви. Він турбується про церкву, щоб вона була чистою, щоб вчення були її чистою, щоб вона була дисциплінованою церквою. І апостол передбачав, що від, коли він відійде, що Церква зберігала чистоту, тому що ці єресі юдейські, вони, ці юдейсько-гностичні впливи через лживчителів, вони проникали в церкви і зруйнували. Ну, як вірус. Вірус він заражає одну клітину, потім заражає іншу клітину. І цей вірус він поширюється. Тому лікувати треба серйозно. І як на той час ми зараз далі дослідимо. Як було лікування, але зараз хочу сказати, що Павло навіть говорив, що коли при його відході, що вовки, люті, що отари ще не будуть, тобто ці лжевчителі. Павло. Він після свого як, чому можливо? Я думаю, що він така, коли він плив... Коли було перше в нього ув'язнення, він плив із Кесарії, ми дубла проповідь нашого брата Олександра, він плив із Кесарії, і запливали вони по дорозі, коли плили вже ув'язнення в Рим. Вони запливали, такі були добрі пристані. Назва це було накриті. І вони запливали. І Павло, видно, там побачив, що де можна ще благовістити. І після свого першого ув'язнення він виходить, бере тита і відправляється на благовістя. Острів Крит, це, до речі, немаленький острів, 250 кілометрів довжину, в ширину місцями 50 кілометрів, 30 кілометрів. Такий протяжний. Там багато міст, і саме критяни, як про них ви про них ж їхній виразився пророк або це був поет епіменіт. Він сказав, що критяни це постійні брехуни, люті, звірі, ледачі ненажери. І навіть через це вже було за 600 років до Різдва Христового, але і за 200 років там пише історій Публій, грецький історик Публій. Він також пише, що вони майже не змінились, те саме, він описує майже ті самі речі. Тому люди там жили такі з. У них була низька мораль, вони були схильні до п'янства, розбещення, вони брехали і займалися крадіжками. Піратством також свого часу. Тому отакий це був острів. І Павло, коли залишив Тита на цьому острові, коли вони разом благовістили, звіщали про Христа, він залишив і написав листа Титу. Він бачив, які там проблеми. Можливо, сам Тит йому і повідомляв в листах. І Павло. Він хотів застережити тита, щоб уникнути, щоб зупинити вплив лжевчителів. Бо Павло розказував про лжевчителів. Це були більше дюдейські, якісь лжевчителі, якась була єрість У них там гностичного плану не уточняється у посланні до Тита, але якась була. І вона дуже проникала і руйнувала. Сім'ї руйнувала. І тому Павло пише і дає два повеління йому. Два повеління, він говорить, ми це читаємо в першому розділі п'ятий вірш. Для того я тебе полишив був у кріті, щоб ти впорядкував недокінчене, Та присвитерів настановив по містах, як тобі я звелів. Тобто настановити присвітерів і, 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 і впорядкувати недокінчене. Ну, що таке призначити. От, Настановити пресвітерів. тобто назначити здорове керівництво церкви. У Листі Дотита Павло, він перераховує кваліфікації, які мають бути характеристики цих церковних керівників. Вони мають бути чесними, вони мають бути бездоганними людьми, навчати молодих, старих, вільних, рабів на той час були, жити справедливим християнським життям і жити оновленим Святим Духом. Господі Ісусі Христі. А друге те, що Він сказав, це впорядкувати, вирішити питання, пов'язані з церквами, тобто насаджувати здорове вчення. І це було дуже важливо, насаджувати здорове вчення, тому що вчення проникали. І я хочу зачитати вірш основний це другий розділ. До Тита з 11 по 14 вірш. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас. Щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. От. І е, Тит, учень Павла, він е, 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 проповідував здорове вчення, е, що включає здорове вчення. Ну, це вчення про, про Бога, про Спасителя Бога, як ми тут читаємо, про Спасителя Ісуса Христа. Вчення про спасаючу благодать і те, що наше спасіння має бути ще не тільки ми спасені, а ми ще, воно має бути прикрашеним нашими добрими ділами і нашим зміненим життям. Отак, от от, наприклад, 1, 11 вірш, ось зачитаю його, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей. З'явилась Божа благодать. Взагалі, Божа благодать, вона, Бог, коли. Вона у всьому проявляється, Бог проявляє її у всьому. в всьому, що Бог створив світ. Це благодать, Його, що Він створив цей світ. Бог створив людей також по благодаті. Бог підтримує життя людей по благодаті. І... Але сама велика благодать і найвища форма благодаті це коли прийшов Спаситель Ісус Христос. Коли Він прийшов, ми читаємо, що у Івана 1:16, що з Його повноти ми. Отримали благодать на благодать. Чому ж прийшов Христос? Ми знаємо, що з часів Адама і Єви, коли Адам з Євою согрішили, гріх війшов і Адам з Євою вони духовно померли. І тому гріх ввійшов все життя стало гріховне після них. І Ісус це той, хто був передбачений і прийшов, щоб спасти. І оця Божа благодать, яка явилася через Ісуса Христа, вона благодать на благодать. Тобто вона приходить, і ми, от, ну, до речі, ми зараз живемо, ми час благодаті. Коли пройшов Ісус Христос, це були останні дні. і Зараз вони продовжують ці останні дні. І це час благодаті Він іде. Він припиниться. Прийде час, коли Він припиниться. Але сьогодні Він є. І як діє Бог в цей час благодаті, кожна людина, вона, ну скажімо так, це спасіння, це вічне спасіння. Але ми не бачимо, щоб в церкві вистраїлось черги, щоб спастись. Ну, немає, щоб йти за вічним. за вічним. Тому ми, Бог дає, бо людина мертва. як мертва, вона в гріхах своїх, вона мені можливо подобається, хтось подобається так жити. Але Бог своєю милістю, Він говорить, Він спасає людей. Тому що ми знаємо, ми читаємо Слово Боже, і воно говорить, що ті, хто спасені, це для вічного життя. Тому що і хто Бога пізнає, хто прийде до нього, той буде мати життя, мати вічне. Хто не пізнає, той буде мати вічну погибель. Ми тут живемо невелику кількість часу: 70-80, благословить Бог до 100, а хтось і менше. Але потім вічне життя. І де ми будемо? В раю, чи ми будемо э, з Богом, чи ми будемо в аду в вічних муках. От. І Бог посилає цю блоку для всіх людей. Немає виключення для всіх людей. І коли ми, э, звіщається це добре э, вчення, людина, э, виправляється. Коли, э, людина виправляється. І коли людина виправляється, і Бог дає можливість кожній людині э, прийняти цю благодать. Щоб, от я хотів просто розказати, в чому вона виражається. Що коли от ми зробимо от, такі ваги, коли були раніше, коли тут гріх, тут людина зі своїми е, вчинками, то ну гріх перемагає зразу, він зразу. Лежа з часів Адама Маєми, гріх вже перемагає, але Бог уравновішує це все. Е, Бог міг би звичайно людину взяти і зразу е, спасти, але тоді це вибору людини не буде. Бог уревновішав, це благодать. І людина робить вибір. Ці, дає він такий унікальний стан. Людина робить вибір. Що мені? Дійсно, Бог мене благословив, я бачу цю благодать, щоб йти за Богом. Але ні, мені не треба благодать, я живу. Як я живу, мені не потрібно. Людина завжди робить вибір. Бог так устроїв людину. І оця спасаюча благодать, вона діє так. До речі, якщо ми подивимося навіть апостола Петра, він говорить: перший ми проходили другий розділ, 12 вірш. Він говорить: поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляли вони, немов би злочинців, побавчивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Тобто, невіруючи, коли побачать ну, наше вчення, Наше життя віруючих людей, вони в час відвідень Бога, бачивши, вони можуть прийти до Бога, вони бачать життя. Але якщо вони, їх це життя не зацікавить, якщо ми не будемо жити, ну, десь він побачить, що віруючі живуть таким самим життям, як і всі люди, його це може не зацікавити. Але наше змінене життя, воно має людям показувати, що з Богом це добре. І тоді та людина, вона також, коли буде час відвідин, цієї благодаті, вона також увірує, вона зробить свій вибір. Крім благодаті спасаючої, ми тут читаємо, що це благодать, яка і навчає. Тобто навчає, що вона навчає? Вона навчає жити помірковано, праведно, побожно. І вона. Дає відсуратися безбожності та світських пожадливостей. Тобто ця благодать дає таку силу, щоб відсуратися. Коли ми увірували, ми отримуємо Духа Святого. Ми вже роз... маємо розум Христів у Коринфі нам написано. І ця благодать нас проводить, проводить через це таке життя, тому що приклад тих коринтян, він такий, дуже такий наглядний, тому що вони жили в дуже великих гріхах і. Ми також, велика частина населення, ну ну, наша країна, інші по всьому світу, що люди не сильно зараз спішать до Бога, але час близький. Тому коли ми прийшли до Бога, він нас спасає. Хто робить вибір, він нас навчає і проводить. І коли ми він нас проводить, ми читаємо 13-й вірш. Ми маємо цю блаженну надію з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тобто буде прихід Ісуса Христа, коли ця слава з'явиться, коли Ісус прийде з ангелами своїми, коли всі побачать на землі, це буде видно, як від Сходу до Заходу, як блискавка. І апостол Павло пише до Филипян. Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. А коли життя в тілі – то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Плід діла – добрі діла. Тягнуть мене одне й друге, хоча я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишатися в тілі, то це потрібніше ради вас. Петро Павло він залишається ще служити. Це він писав у в'язненні, щоб ще послужити. І зараз він допомагає листами. Титу, ми бачимо підтримує Його. От, він ще служить і для, робить ці плоди, приносить. І ми також читаємо, що в 14 вірші, що, що тут говориться про Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах, запопадливих. Тобто, щоб ми не тільки. Увірували в Христа, були спасеними, щоб ми це доказували добрими ділами. І, і це правильно, коли ми це, це правильно, коли ми робимо діла. Це корисно. Ми читаємо, що е, в третьому розділі, що е, для людей оце добре корисне. і корисне. Тому що Павло говорить: вірне слово, і я хочу, щоб ти про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла, пильнували. Пильнувати для людей, оце добре і корисне. Тобто, коли ми вибрали Христа, коли ми ходимо в ньому, коли ми тримаємо це добре вчення, коли наше життя змінене, ми цим славимо Бога і роблячи добрі діла, як я свого часу апостол Павло також служив цим. Тому, тому також ми будемо славити, укріплятися і також звіщати іншим людям, як нам як нам повелів наш Господь. Звіщати і е, тим добрим вченням розповідаючи, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, що Він є Спаситель і закликаючи їх і, і Словом, і своїм життям, хай нас Господь цьому благословить і подякуємо в молитвах за те, що свого часу він також прийшов і торкнувся наших сердець.